Доброго раночку, Ютубе! Ольга, репетиторка з мови. Легко і просто вивчаємо українську за хвилинку на день. Сьогодні у нас цілий Катрусин кінозал, тому що ми вивчаємо займенники і їхнє вживання. Дивіться, ось у мене гном чоловічого роду і хтось зелений, теж буде чоловічого роду. До речі, не знаю, як його назвати, назвіть його в коментарях. Зібралися святкувати Новий рік. Вони обидва святкують Новий рік. Якщо ж у мене киця жіночого роду і зміючка жіночого роду вирішили святкувати Новий рік, то вони обидві святкують Новий рік. А як бути, якщо гном чоловічого роду разом із кицею жіночого роду вирішили святкувати Новий рік? Не обидва ж святкують, не обидві, а як? Обоє. У нас є спеціальне слово для цього, для поєднання. Обоє. Обоє святкують Новий рік. Знали чи ні? Складіть сьогодні речення зі словом «обоє». Розвиваємо розмовне мовлення разом, навчаємося разом. Долучайтеся!